Люба, всі вдали на ура. Що, що? Що? Кажу, всі льоби вдали на ура, бо видиш, та мещетко пусте. А, і Мар'яна вчора їла льоби мої, знаєш? Казала, що дуже смачні, дуже. Ну, я сі не хвалю, кавалерка, але скажу вам тако. Кожна людина є від чогось, розумієте? В мене з прибиранням трошки проблема, я вам по правді говорю. Бо в мене деколи, я казала, курлєва відкриє шафу, а то сі курва все сипе з тої шафи. Знаєте, бо я так прибирала. Ну, говорю так, як є. Тако ніби візуально ви подумаєте, що в мене в хаті ідеальна чистота. Кавалерка, нема в мене ніякої ідеальної чистоти. Знаєте, коли в мене ідеальна чистота? Коли я поприбираю, нічого не готую, ніде не йду. Тоді я просто селяжу і лежу. А як починаю готувати, зразу бардак. Як починаю десь іти, перебираюся по 10 разів. Одним словом, такого...
Я вам скорочено скажу.
Що?
В Галі завжди бардак. Бо готує вона весь час.
Бо я капарниця є, але тако зараз, наприклад, то в мене чисто в хаті, правда? Я ся готую до гостей, ходи сюди, я перестановку зроблю, ходи сюди. Ходи, ходи, не встидайся. Дивись, дивись. Я перестановку зробила. Знаєш, посунула, знаєш, того квіточки поставила сюди вазон.
Ну.
А знаєш чого? Знаєте чого, кавалерка? На мене. Я вам зараз кажу, що вчора виходила з балкону, орхідея впала. А Віталій каже, ні, ні, ти як танк валиш, каже, там не треба орхідея, треба десь її перемістити. Поки Віталій в душі був, я вже тут всовала вліво-вправо.
Орхідею у нас.
Ну, але дякувати Богові, то воно знайшло собі місце, знаєте, той диванчик тако, можна сісти собі, присісти. А то би пасував, кавалерка, якийсь такий маленький столик. Але то чекайте, то не все зразу, бо я нині, курва, пішли той каркас замовляти до ліжка. А я так сидивлю на то ліжко і кажу, я би дуже хотіла таке, бо, знаєте, випукле, таке з м'якої частини. Я вам так по правді кажу, таке високе.
Нашу тобі.
Ну таке мені це ліжко подобається, таке, як було на другій квартирі. Боже, я прийшла, кажу, скільки коштує тут то ліжко? Вона каже, вам буде знижка туди-сюди. Та я так дивлюся на неї, думаю, ну то добре, навіть продавщицями порахую, ну то, знаєте, як вони на калькуляторі, то скоро. Пах-пах, каже, з вас 23 тисячі. Я скільки? А він 23 тисячі. Ну, але то се піднімає, мені показує. Я думаю, круто, на що мені би се піднімало? Кажу, якесь... А я сижу в магазині, тако легонько в інтернеті цикаю. Кажу, дивіться, пані, таке саме, як ви ми продаєте за 22, 23. Таке саме 8 тисяч акція, кажу. Але десь в Києві чи де. А я кажу, Віталік, може би таке ліжко купили? А він каже, нема грошей, каркас купимо, бувайте здорові. Ну, а каркас треба, бо знаєте, того як гепнути, курва, в ліжко падає. Але файно то зробив, правда?
Файно.
Файно. Ти ще зараз, бо ти високий, ті кошики позабираєш, кавалерка сказала, в кульок і на склад.
Я високий, так?
То ти вищий за мене, у мене метр 58. Столик, видите, то, що я тут поставила, то не означає, що він вже звідси від'їхав. Ходи сюди зі мною, дай.
І ви знаєте, кавалерка, зараз зроблю салат олів'є. Той десь там камера погано знімає. Зараз зроблю олів'є. Ви знаєте, може, хто прийде до хати, олів'є приготую, салат з курки приготую. Ну, та ковбаса, м'ясо. Там маю в холодильнику ще навіть червону рибку, бо я на марафоні, знаєте, але я так її приберегла, знаєте. Червону рибку на канапочки маю. І би щось таке замаринувала, може, хто втрафить, знаєте, до хати, то би щось запекла, може, бульбочку з крилами там, чи з стегнами, ще не знаю. Але так собі, знаєте, планую. Так. Знаєте, планую, але не знаю, наскільки мене хватить, бо я щось дуже замучена. Аркадій, та чого ти гониш, курва, з тим телефоном? Та йди їж, воно холодне буде, а то світло, то треба все включати і палити.
Ду.
Давай, смачного, дитинко.
Дякую.
Хліба нема, овочів нема, їж, ти і так файно виглядаєш без клітковини.
Дякую.
Давай, сідай. Іди, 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 мій любимий брат. Ага, здоймає куртку. Водичку, видиш, привезли вже.
Я бачу.
Ну, краплинка.
А світло чого не виключаєш?
Краплинка. Ну, та світло я не виключаю, бо мені можна. А ти що, сусід зверху чи що? Я ж рахував мені світло.
Та я тобі не буду рахувати світло.
Та ти мені не рахуй, дитинко. Вважай, бо моє горяче. Би си не спік. Ну. Чуєш, а ну пробуй, бо Віталій казав, що котлети пересолені. Що котлети пересолені?
Ні.
А знаєш, що він так казав? Бо він ще зверху посипав соли.
Ну, це то не треба було.
Ну, та він соду солив. Добре.
То мені когось нагадує.
Та, я теж.
Валькович.
Та, такий самий. Добре, смачно, не буду ти в песок зазирати.
Дякую.
Аркадій, а де ти проживаєш?
На Данилишин.
Так? А королеви кажуть, що ти там не живеш, що я їх в оману ввожу.
Це напевно.
Кавалерочка, проживає він вдома на Данилишиних. Він просто не любить там зніматися. А в мене вибору в нього немає. Зніми тут ті окуляри. Ти завтра до лікаря йдеш? Добре. А може би тобі зробили якісь міцні, ну краще, ні? Ти, курва, що в окулярах, що без окулярів не сидить. Я їх мірила, я взагалі нічого не бачу. Ну добре, смачно, не спечись.